Вітаю, друзі! Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, що сталося, як відомо, 24 лютого 2022 року, Михайло Добкін, відомий проросійський харківський політик, який був харківським міським головою і став відомим під час своєї передвиборчої кампанії відомим роликом, де він записує під керівництвом Геннадія Кернеса, який став міським головою після Добкіна, зник з інформаційного простору фактично. Він різко змінив риторику на проукраїнську, став співробітником Російської православної церкви в Україні, яка називається УПЦ, і фактично, повторюся, зник з інформаційного простору. Сьогодні мені стало відомо про те, що він знову повернувся в інформаційний простір у специфічний спосіб. Виявляється, ще з 2018 року в Дзержинському районному суді міста Харкова розглядалося кримінальне провадження, обвинувальний акт щодо Добкіна та групи осіб про незаконне виділення земельних ділянок відомим будівельним компаніям у місті Харкові. І ось в березні 2024 року Дзержинський районний суд закрив Дзержинський районний суд звільнив від кримінальної відповідальності Добкіна за вчинення цього кримінального правопорушення у зв'язку з витіканням терміну притягнення до кримінальної відповідальності. А це 15 років. Тобто за 15 років правоохоронна система України не спромоглася притягнути Добкіна до кримінальної відповідальності, і він тепер вільна людина. І все, що він вчинив, не має будь-яких кримінально-правових наслідків. Звісно, що після того, як про це стане відомо, всі камені полетять в судову систему України. А це неправильно. Тому що першопричини, чого це так сталося, потрібно шукати у органах, які готували обвинувальний акт. Без їхнього сприяння точно стільки часу розгляд кримінального провадження не тягнувся. Прокуратура Харківської області оскаржила до апеляції ухвалу Дзержинського районного суду від 25 березня 2024 року. Однак 25 червня 2024 року апеляційний суд підтвердив законність цієї ухвали. Я дам посилання на цю ухвалу в описі до відео, ви побачите, ну, там можна детально почитати про те, як все відбувалося. Насправді це зараз вже не має значення, тому що Добкіна все одно вже за цей злочин, якщо він його і вчинив, не притягнуть до кримінальної відповідальності.
Але я хочу згадати тут про інше. Добкін всю свою публічну політичну кар'єру був проросійським політиком, який проводив тут русифікаторські зусилля в місті Харкові, який кликав сюди Російську Федерацію, який фактично сприяв, створював атмосферу проросійськості і просовєтськості. І фактично він є цивільним колаборантом Російської Федерації, який допомагав Російській Федерації готувати ґрунт для вторгнення 24 лютого 2022 року, який фактично допомагав їй виправдовувати російські наративи після початку війни 20 лютого 2014 року. Так, зараз ця людина змінила риторику на проукраїнську. Але хто оцінить наслідки його слів і дій на користь Російської Федерації до цього? Тому пам'ятаємо, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації, вину за яке несе, звісно, Російська Федерація, тому що Україна не нападала на Російську Федерацію, воно сталося також і тому, що в Україні існували проросійські політики на кшталт Добкіна, за яких голосували українські виборці. І Російська Федерація цілком обґрунтовано могла подумати про те, що Росію тут чекають, якщо російські виборці голосують за таких політиків, як Добкін. Слава Україні!